Привіт, мої дорогі! Я Олена, інструктор з манікюру. І сьогодні ми поговоримо про бази, топи, кольори, як їх вибрати, на що звернути увагу і чи є чарівні баночки в нашій нейл-сфері. А перед блоком цікавої і корисної інформації я пропоную тобі підписатися, поставити колокольчик та одразу можна тиснути лайк. Я хочу не просто дати рекомендації, а давайте візьміть саме цю фірму, а саме тут у вас не буде відшарувань, а хочу показати, в чому може бути проблема, щоб у вас цих проблем не було. Давайте почнемо з кольорів. Це найпростіше, тому що їх на ринку безліч і насправді без різниці, яку фірму, який бренд ви виберете. Це залежить саме від вас, від вашого смаку, як вам краще колір лягає, яка палітра вам більше подобається і так далі. Для себе можу вам одразу дати мої рекомендації суто, тому що я їх люблю. Мій фаворит один з це DNKA, це LUNA, це Touch, це JZ, Nails of the Day обов'язково. Дуже багато наших українських брендів, які дійсно за останні роки зробили якусь революцію. Зрештою, вибір є. Можете собі брати такі теж старі, як Комільфо. Я ніколи не любила Fox, наприклад, вони мені замало пігментовані були. Є, звичайно, кольори пастелі, які, в принципі, наносяться важко. Є декілька лайфхаків, про які я розкажу в наступних відео, але з будь-яким кольором можна працювати. Єдине, що, пам'ятайте, чорний, білий, червоний або пастельний, такий більше до білого, вони дуже важко просихають. Тому, будь ласка, наносьте кольори тонко. Взагалі будь-який колір гель-лаку наносьте тонко і сушіть нормально, тоді у вас не буде ніяких проблем, абсолютно ніяких. Це я вам обіцяю. Можете, якщо що, писати мені в коментарях, що я не права, і ми з вами продискутуємо. Але я впевнена, що два тонких шара зроблять вам приємність в роботі з гелевими продуктами. Наступне це, звичайно, топи. Топи, їх є безліч. Є матові, є звичайні глянцеві, є з дисперсією, без дисперсії, тобто з липким шаром або без липкого шару, з шимером, з якимись блискітками, крапочками, візерунками і так далі. Так само їх дуже-дуже-дуже-дуже багато.
На що ви маєте звернути увагу? Перше, це консистенція, чи вам зручно з ним працювати. Бо, хоча ми топом і не вирівнюємо як базою, але тим не менше він не має одразу бути рідким і стікати на бокові валики. З іншої сторони, в сучасному нейл-світі вже дуже мало таких продуктів незручних. Це не 2000-ні роки, повірте мені. Вам зараз працювати в одне задоволення. Тож, топи. Мої фаворити – це, звичайно, JZ. Я їх обожнюю. Просто обожнюю. Вони самовирівнюються. Є трошечки густіший топ Експерт, є трошечки лайтовіший EEASY. І той, і той просикає гарно. Не дає жовтизни на світлих кольорах, не дає синьовий на темних кольорах. Ну, все класно. Матовий топ. Маєте пам'ятати, що це все-таки декоративний топ. Декоративний топ краще всього наносити на нормальний топ, звичайний глянцевий, без липкості, наприклад. Ви тонким шаром наносите звичайний топ, просихаєте там 10-15 секунд і наносите матовий топ. Матовий топ у вас носиться класно, миється супер, якщо там щось все-таки, не знаю, якийсь пігмент помалювався. Хоча не все відмивається від матових топів, на жаль. А тепер поговоримо про бази. Це дуже поширена, обширна, точніше, тема. Чому? Тому що від неї залежить все наступне покриття. В основному від неї. Звичайно, найголовніше, що я вам хочу сказати, не знаю, чи я вас розчарую, але чарівної бази немає. Немає такої баночки, яку би я вам сказала, що беріть і у вас буде щастя. Є дуже класні бренди, з якими в більшості немає проблем, але це не означає, що їх не буде у вас, якщо ви неправильно підготовуєте нігтьову пластину механічно чи хімічно, який шар бази ви наносите, чи у вас лампа добре сушить ваші матеріали. Такі нюанси, з яких складається ціла картина. Але поговоримо, зрештою, про бази. Буває декілька консистенцій: рідка, середня консистенція і густа. Що це для нас говорить як для майстрів? По-перше, це зручність в роботі. Хтось любить працювати густими базами, когось вони нервують. Наприклад, мене. Я не люблю густі бази. Але й рідкі не люблю. Я більше люблю середньої консистенції, обожнюю від JZ топ Expert або EEASY, вона рідкіша, але вона теж класно самовирівнюється. Просто ці різні консистенції нам говорять, для яких типів нігтьових пластин вони підходять. Наприклад, якщо це рідка база, то, скоріш за все, вона для здорових, твердих нігтів, які не потребують якогось спеціального вирівнювання, просто однієї маленької краплі вистачить для того, щоб база повторила архітектуру нігтів. Якщо ж ми маємо щось, так скажемо, зробити архітектуру нігтя, якщо вони тонкі, ламкі і так далі, то з рідкою базою дуже важко працювати. І, до речі, те, що вона міцна тверда база, це не означає, що вона замінить гель. Якщо вам треба щось відремонтувати нігтик, десь там відколовся кутик, то бази для цього не підходять, які б вони тверді не були. Для таких випадків існують гелі. Вже вони давно існують, тому користуйтеся. Щоб зрозуміти, яку базу нам вибрати, ми маємо зрозуміти, яка у нас нігтьова пластина, який тип нігтьової пластини. Тобто, чи вона здорова, чи вона міцна, яка в неї стресова зона, як згинається нігтик, є гіпергідроз, чи навпаки дуже суха нігтьова пластина. Це все ми маємо визначити до покриття безпосередньо базою. Просто ви маєте пам'ятати, що треба гарно підготувати нігтик механічно, потім хімічно, щоб не було ніяких залишків шкіри, епітелію, пилу і так далі. Якщо у вас ця підготовка зроблена правильно, і повірте мені, майже будь-яка база буде стояти. Що я маю на увазі? Навіть якщо нігтик м'який і ви підібрали для неї неправильну базу, вона може сколотися на кутику, але вона буде на всьому іншому нігтику стояти. Якщо ви бачите таку ситуацію, що щось скололося на кутику, то ви маєте зрозуміти, або треба підібрати більш еластичну базу, або більш міцну базу, або взагалі укріпити гелем. Не можу вам зараз дати один золотий рецепт, бо його немає. На своєму каналі я постараюсь показати максимально різні випадки, щоб вам допомогти розібратися, де яка пластина, де вона м'яка, де вона тверда, де вона здорова, де вона пошкоджена і так далі. Всі бази, топи, гелі, взагалі бренди я залишу в описі під цим відео. Для чого? Щоб просто поділитися з вами корисною інформацією і щоб ви собі спокійно працювали.
Будь ласка, читайте те, що каже виробник, дивіться їх відео, Reels, вони не просто на своїй сторінці роблять цей об'єм роботи, щоб показати вам, як правильно працювати з їх продуктами. Дуже часто базу не досушують, а потім мають претензії до виробника. Я не є виробник, але я знаю, яка це кропітка праця знайти для майстра продукт, який буде працювати на нього, з яким не буде ніяких проблем. Поважайте, будь ласка, роботу інших і слухайте експертів, як працювати правильно з матеріалами. В 90% від моїх студентів, від інших майстрів це проблема незнання, небажання знати, що немає ідеальної баночки. Небажання знати, що треба правильно підготовити нігтьову пластину і зрозуміти, як з нею працювати. І тоді буде все добре. Тому будьте кращими, вчіться в кращих, цікавтеся, задавайте питання в коментарях, в Директ. Завжди експерти раді вам відповісти. Якщо я відповіла на ваші питання, ставте лайк. Якщо вам подобаються такі відеоформати в вигляді лекцій та корисних порад, то ставте лайк. Не подобається, ставте дизлайк, я теж буду рада. Якщо ви хочете ще щось від мене почути, будь ласка, пишіть в коментарі. Намагаюсь бути на хвилі того, що вам потрібно, але для цього мені треба зворотній зв'язок. Підписуйтесь, ставте колокольчик і до наступного відео!